Доброго ранку, діти! А подивіться, хто там сховався за парканчиком. Таке руденьке, маленьке, дике кошеня. Так це ж тигриня. Привіт, тигриня. А давайте з тигринятком пограємо. А де знаходиться тигренятко? Біля кущика. А тепер за деревом. А зараз перед кущиком. Біля дерева. А зараз за кущиком. А тепер перед кущиком. Молодці, малята. Ви чули вітер? Це вітер поламав і кущ, і дерево.
Так, дітки, треба все виправляти.
Ой, як засмутилось наше тигриня. Ой, засумувало наше маленьке тигриня, бо ніде йому зараз гратися. А якщо ми зробимо дерево і кущик, воно знов зрадіє і буде гратися в хованки. Давайте допоможемо йому. Подивіться, а якого кольору конструктор лежить? Зеленого, правильно. А подивіться, які деталі. Найбільша цеглинка, середня цеглинка і найменша. Це буде, діти, кущик. А інший конструктор нам знадобиться для дерева. Давайте подивіться, як це зроблю я, а потім і ви робіть. Так, з'єднуємо цеглинки, на більшу ставимо меншу, вгорі саму меншу. Це кущик. Тепер зробимо дерево. Ставимо саму меншу, це стовбур дерева. Тепер робимо крону дерева. Раз, два і три. Ось, ось так. Так. А тепер ти давайте покличемо наше тигренятко. Тигренятко, повертайся. Ой, дякую вам. Дітки, а хто до нас в гості сьогодні приходив? Приходила тигриня. Правильно, а во що воно грало? Грало в хованки. А де воно ховалось? За кущик і дерево.
А що ми робили для нашого тигреняти? Робили кущ та дерево із конструктора Лего. Молодці, малята! А тепер ви зробіть з вашими батьками такі поробки, зробіть фото і вишліть нам. Нам буде дуже приємно. До побачення!